Warning! Перед початком цього відео, будь ласка, подивіться на частинки, от на таймлайні в мене є таймкодики, де яка частина починається, і там буде декілька частин про моїх персонажів. Там, звичайно, буде розкриватися тема, якщо вам, в принципі, пофіг, що я дуже активно розповідаю про персонажів, про котрих ви ніфіга не знаєте, то, будь ласка, слухайте, і також, якщо ви шарите за цих персонажів. Але якщо ви хочете зрозуміти повну картину і зловити більше натхнення, зрозуміти всього більше, то в мене є цілий плейліст на каналі про цю всю тему. Якщо, будь ласка, якщо вам цікаво таке, то подивіться його. Буде як і посилання в описі, і я намагаюся якось от впіхнути зараз підсказочку вам сюди, щоб було вам легше. Все, починаємо сам відос. Привіт, це Міра. Я думаю, подивившись на назву цього відео, дехто з вас, хто особливо не знає мене, могли подумати, що це буде типу збірник статей з Вікіпедії з якимись прикладами старинного живопису, якимось дуже мурафажними думками й тому іншим. Насправді, абсолютно точно і ні. Це відео для того, щоб поставити його на фон, коли ви малюєте, коли ви займаєтеся якимись своїми справами, типу миття посуду, прибираєте, якщо просто хочете чимось надихнутись, коли робите уроки і тому інше. В принципі, в мене весь канал такий, так що не дивуйтеся. Хто новенький, будь ласка, я вас вітаю з просто неймовірно великими об'ємами. Вітаю вас в нашій такій сім'яничці, да, людей, котрі чекають мій комікс. <laughs> Я дуже рада вас тут вітати. Якщо це відео, от що воно робить, я назвала, підходить під ваші критерії, то, будь ласка, залишайтеся, буде цікаве, не сильно вас затримую, лише нагадаю, що Телеграм і Інстаграм, якщо вам це цікаво, в описі. В мене проходить зламаний планшет, якщо ви таке любите, теж йдіть в Телеграм, там в навігаторі в закритому повідомленні все буде. І все, поїхали. Хочу багатьох з вас одразу ж заспокоїти. Я атеїстка на всі 110%, тому ніяка ні релігії, ні вірування в, не знаю, там, передбачення Нострадамуса, ні нумерологія, ні карти Таро. Тут ніякої нав'язування чогось не буде. Якщо в щось вірите, будь ласка, але тут чиста думка на рахунок, як це пов'язано з мистецтвом. Також ще що потрібно одразу зазначити, те, що я, як українка, плюс-мінус шарю лише за християнство.
Як українка з Харкова, не знаю, скільки в нас не православних, там по-іншому якось називається. Ну, коротше, шарю я тільки за православні такі штучки, да. Трохи читала Біблію, не сильно, тому що, кажу, <laughs> атеїстка, come on. Я читала тільки для того, щоб якраз таки прочуяти оцю от атмосферу, деякі моментики, тому що це все ж таки цікава, цікава річ, як мистецтво, як частина людської історії і тому інше. Не буду і не зможу ніяк тут розповісти ні про мусульманство, ні про буддізм, ні тому інше. І насправді, знаєте, я вайби цих релігій якось не ловлю. Розумію, це може звучати трохи дивно, але для мене це просто історії. Тобто, як для людини, котра не думає, що це реально, це просто історії. І якісь мені подобаються, якісь ні. Все. Тепер можна, так мовити, наш дисклеймер закінчити, і вже нарешті почнеться моя думка на рахунок цього всього. Я сказала вже вам, що це не збірник якихось статей. Але все одно для прикладу і для кращого розуміння мого розуміння, моїх думок, я вам приведу приклади, що мене, так мовити, надихнуло на оце от все, і чому я, в принципі, подумала, що релігія і мистецтво, оце от все мішаніна для конкретно мене буде цікаве. По-перше, я людина, котра, можна сказати, доволі таки рано подивилася Єву, Євангеліон, в, наскільки я пам'ятаю, 13 років. Да, пройшло не дуже багато часу, але все одно ранувато. Очевидно, що всіх якихось штучок я не зрозуміла, якихось відсилочок, але я зловила от ті самі вайби, і я прям така, ага, да, просто щось таке. Тобто ти не можеш зв'язати свою думку от в єдине якесь речення, ти не можеш прям висловити це, але ти зловив вайби. Я обожнюю це слово, коли воно прийшло в українську мову, це... Дякую. Тож, перше, що мене надихнуло, перше, що мене направило в це русло, це Євангеліон. Дуже мало, насправді, я ще в своєму житті зустрічала моментів, коли так от тісно і так добре, щоб мені сподобалося, приєдналася ця вся тема. Далі мене занесло в Тіктокі. Мені дуже, дуже, дуже і ще мільйон разів дуже попадалися як якийсь чувак, чи якась жіночка, чи якийсь інший чувак, якісь інші жіночки, просто без обличчя, говорілка з Тіктока, хто завгодно, що завгодно, розповідали про якісь картини, і дуже часто, тобто історія цих картин, що там відбувається, сюжети, і дуже часто на цих картинах було щось релігійне, в частності про християнство. Ніколи, до речі, мені не попадалися картини на рахунок якихось інших релігійних мотивів, тобто не християнських. Окей, TikTok зрозумів, звідки я. Дякую.
І в цей момент я зрозуміла, що по факту, навіть якщо ви в це все вірите, ми зараз конкретно все ще про християнство, то Біблія по факту книга, тобто по факту твір, тобто по факту теж частина мистецтва. Тобто це не мистецтво пов'язано з релігією, навіть в той же Єві. Це буквально одна й та й сама річ. І якби зловивши потрібний настрій, можна прекрасно це, як сказати, поєднати в своїх роботах, в своїх сюжетах. Очевидно, що потрібно багато знати, щоб прям грамотно це зробити. Але для того, щоб зробити якісь поверхневі відсилочки, багато знати абсолютно точно не треба. Сьогодні і зараз, нарешті, мій вступ в 6 хвилин закінчився, і я покажу вам, розкажу, ну, покажу навряд чи, тому що я тільки починаю цю серію малюнків, але розповім точно <laughs> дуже багато про це, як добитися якихось таких <laughs> interesting вайбів в своїх роботах, якщо вам, звичайно, це цікаво, це потрібно. Що ж, я так мільком, да, сказала про те, що буде серія малюнків. Очевидно, що зараз ви бачите на спідпейнті перший з них. До речі, в телеграм-каналі, таким недавненьким постом, я вже викладала скетч та лайн блакитноокого. Можете побачити. Я не буду спойлерити, хто він, але спойлерну. Ладно, точніше буду сказати, просто розповім і поясню, на кого відсилочка, і тут в нас є зеленоока. Одразу також warning, попередження на весь екран. В мене дуже дивне відносно канонічних подій, відносно канонічної думки, відносно якої-небудь канонічності християнства і релігії, в принципі, розуміння Бога і тому іншого, тому що я кажу, я не сприймаю це як реальність, і в мене дуже інше розуміння цієї всієї теми. Якщо вам щось, як сказати, в цьому відео почується багульним, по-перше, так є. По-друге, не ображайтеся, я тут по факту просто підминаю якісь моменти, котрі вже до мене придумало людство, під свій сюжет, під те, що я хочу розповісти. Окей? Тож, так, зеленоока в нас це тут Матір Марія. Якщо в каноні Матір Марія це все ж таки така непорочна жінка, тобто хороша людина, котра й відтворила на світ декого хорошого, декого дуже хорошого, да, Джізуса, то в моєму розумінні так, відтворила, Відтворила, але з хорошого, чогось хорошого, да, когось. Я переробила це в щось грандіозне. Слово, звісно, звучить як щось прикольне, добре, але насправді ні. Тут заленоока, якщо ви шарите <laughs> за моїх персонажів, то знаєте, якщо ні, зараз скажу, вона дуже добре і дуже полюбляє планувати щось. Плани зачасту ці бувають грандіозними. Тобто це не та людина, хто <laughs> може продумати, скільки хвилин потрібно сходити в туалет, скільки хвилин потрібно робити салат і скільки хвилин потрібно пити компот. Не та тема. В сенсі реально грандіозні плани на рахунок якихось злочинів, на рахунок якихось махінацій, на рахунок якихось дуже важливих рішень, життєвих, але я кажу, важливих, масштабних. Тобто це все ж таки не матір в прямому сенсі цього слова, а матір в сенсі, котра народжує сюжет, <laughs> котра народжує думки, і вони по своїй важливості настільки ж неймовірно важливі. Я сподіваюся, ті, хто захотів, ті, хто зацікавлений в моєму розумінні, вони зрозуміли, якщо ні, запитайте, будь ласка, мене в коментарях. Я точніше поясню, тому що все ж таки я не думаю, що я гіпероригінальна в якомусь такому неправильному розумінні цієї всієї теми. Я не єдина така. Якби бувають, я впевнена, багато людей, але я просто про них, блін, не знаю, котрі або схожі якось сприймають цю всю тему, або буквально так само, але з якимось іншим персонажами, якимись іншими, так би мовити, моментами. Напишіть, відпишіться, я все розкажу, все поясню, якщо вам це цікаво. Ви вже почали розуміти, що в мене дуже неканонне розуміння цього всього. Сподіваюся, від цього вам тільки насправді цікавіше слухати мої думки. Хочу пообширніше затронути, наскільки в мене відрізняється розуміння від канону, від original text. Скажімо так, якщо казати дуже, дуже просто, то просто ті, хто в оригіналі хороші, в мене стали поганими, а ті, хто в оригіналі погані, в мене стали хорошими. Як я це пояснюю і чому мені це прийшло в голову? Ні, не тому, що я просто вирішила поміняти місцями пекло і рай і така: ох, клас, круто. Ні. В чому прикол? В чому вообще приколдес? В тому, що головними героями, навколо котрих завжди крутиться сюжет, це протагоністи. Протагоністом в Біблії, ну, окей, я Не релігіовед, не веду релігію, не глибоко шарю в цій темі, але давайте візьмемо останню частину, там, де в нас це Джізус. Да? Тобто він в нас протагоніст і він в нас хороший. В мене ж протагоністами являються дві, ну, не дуже чистими на руку, дуже нехороші людини. Да? Тому я просто взяла концепцію не того, що хто хороший, той хороший, а хороший той, хто протагоніст. Все. І так вийшло, що антагоністом в нас таки являються хороші люди. Да? Ого, я така оригінальна. <laughs> Я така, не така, як всі, вирішила зробити, щоб антагоніст, але він був хорошою людиною з правильними поглядами на життя. Вообще булки з кориці. І, знаєте, буде гарно, якщо по ітогу підбільшувати саме от, не то, що підбільшувати, а недолюблювати будуть в мене протагоністів, а не антагоністів. Ладно, протагоністи у мене теж дуже класні, так що не переймайтеся. Щоб вам було цікавіше, я перечислю декількох таких персонажів, деяких особистостей, називаємо це так, на котрих я зробила, буду робити, планую робити відсилочки, як прямо в коміксі я хочу зробити. Не настільки очевидно, як в цій серії малюнків, але все одно є, чи якраз таки в цій серії малюнків, чи десь в своїх думках. По-перше, очевидно, заленоока – це Матір Марії. Далі, я не буду вам спойлерити конкретно, хто блакитокий, але, очевидно, теж хтось дуже головний з Bible History. Так, далі в нас йде, напевно, все ж таки краще взяти кареокого, тому що у нас два протагоніста і один антагоніст. Тож головна трійка, <laughs> скажімо так. Він в нас як хороша людина, але я вже сказала, антагоніст, по канонам поганий. Хто в нас головний поганець, окрім всяких сатан і тому інших? Очевидно, Люцифер. Люцифер, що, звісно, там є така підтема з зрадою. Типу, от, він раніше був як треба, а от зараз скотився на дно. <laughs> Типу, пекло, воно ж під землею, воно ж десь там. До мене тільки зараз дійшло, це реально смішно. Окей. А такого прям в нас не буде. Я все ж таки деякі моменти зміню, чи просто буду ігнорувати, тому що, come on, я можу це зробити. Якраз таки буду ігнорувати я те, що в оригіналі Люцифер все ж таки зрадник.
Для мене це не важливо, для мене це не цікаво, мені це не підходить. Далі, хто в нас йде з діючих персонажів? Це нежданно, просто нежданно, що я одразу <laughs> четвертим, але згадую жовтоокого. Тобто жовтоокий у нас якраз такий чувачок, котрий 50% там, 50% там. Він все ж таки поліцейський, так само як караокий, але не такий чистий на руку. Тобто це, якщо ви шарите, якщо ви знаєте, чи якщо ви просто подумали так же, як я, то ви зрозуміли, що такі от 50 на 50 в Біблії, в релігії це взагалі люди. Тобто вони і, ну, якби і туди не дуже, і туди не дуже. Яке, знаєте, не риба, не м'ясо. Чи риба і м'ясо, <laughs> фіг його знає. Так ось, получається, люди, котрі в нас хороші, в моєму випадку, люди, котрі йдуть за протагоністом, можна провести паралель з святими, котрі були людьми і якби превознеслися. Я конкретно не буду вказувати на те, який якраз таки конкретно святий в нас жовтоокий, тому що це не прикольно. Прикольно лише тому, що я думаю, це втрачає особливі вайби загадковості. Також, якщо ви хочете робити якісь відсилочки на такі штучки в себе, то не забувайте, що загадковість – це офігенна річ, якщо використовувати її чуть-чуть, там, де треба, на цікавих моментах, але не на дуже важливих моментах, тому що якщо на дуже важливому моменті застосувати такий от секретик, то це буде не секретик на рахунок дуже важливого моменту, а сюжетна дира, і ви будете поганим автором. Будь ласка, не робіть так читачам і всім якимось іншим людям, котрим цікаво дізнатися, чим все закінчилося, чому все так, їм дуже цікаво. Накидайте нас, будь ласка. Все. Далі. Хтось міг подумати про такого цікавого персонажа, як гетерохромноокий, але ні, ні, і ще раз ні. Чому ні? Все дуже просто. Для мене він занадто складний як особистість. Занадто складний. Я розумію, це мій персонаж. Я, напевно, повинна була бути людиною, котра краще за все його розуміє, його вчинки, його характер. Але ні, навіть для мене це занадто складна істота, його навіть мені людиною. Язик не те, що повернеться представити. Він поза рамками оцього всього, да? <laughs> Тобто, розумієте, це і сюжетно обосновано, тому що він не на стороні протагоніста, він не на стороні антагоніста, але він і туди, і туди засланий казачок.
Цікава людина, <laughs> так. Я пропоную вам трохи повернутися до мого розуміння оцих всіх релігійних штук і того, які саме мені подобаються відсилки на це і прямі відсилки, тобто буквально <laughs> основна ідея — це релігія, come on. По-перше, найпопулярніша штука в цій темі є особливо найпопулярніша серед тих, хто також, як я, полюбляє оці от самі, оці от VHS хорори. <laughs> Так, це каталог Мандели. Очевидно, хто шаре, тот одразу зрозумів, хто не шаре, там вся суть в тому, що типу був, якби Бог повинен був народитися, але деяка істота, котра потім в нас буде імітувати, що вона янгол, щоб всіх обманути, вона вбила справжнього ангела, фіг поймі, як там Бог в цьому всесвіті. Але от через цього обосрантиша, <laughs> так, через цього обосрантиша, котрий вбив справжнього янгола, котрий всіх обманув, в світі каталогу Мандели почалася всяка люта діч з стрьомними істотами. Тут було вже вказання на те, що ці істоти, вони, так би мовити, морально гвалтують. Так можна. Морально причиняють насильство людям. Через це це величезна проблема, тому що фізично якось облучки якось їм нашкодити не можна. А люди ще не на тому етапі еволюції, щоб могти шкодити якось, окрім морально своєму опоненту та фізично. Так що така тема. Якщо не знаєте і вам подобаються якісь такі жуткі штучки, але не просто скрімер, блін, в обличчя на тобі, а реально нормальний сюжет, то подивіться, взагалі класна штука. Якщо знайду, залишу вам дуже прикольний, котрий мені сподобався розбір українського каталогу Мандели, тому що дивитися англійською, розуміти ці всі відсилки, ці всі оце от в голові складати самому можна, але складно. Тому, якщо вам знайду, то залишу також в описі цей відос. Ви ж знаєте, на рахунок нашого улюбленого каталогу Мандели чи Євангеліона, про котрий я згадувала в цьому відео, якщо трохи подумати однією навіть ізвилиною вашому мозку, можна зрозуміти, що там жанр хорор. Вообще-то. <laughs> Я впевнена, я знаю, що в багатьох інших творах, неважливо прям текст, тобто література, чи якісь ще VHS хоррор, чи фільми, чи тому інше, де якраз таки є оце от жахи, що ж є? В першу чергу там відсилки на релігію, на християнство. От я лише добачила це якраз таки от в жахах, в хорорах, щось таке. Це дуже цікаво. Що ви якби думаєте з цього приводу? Мені, я кажу, прийшло, це згадалося лише зараз. Я так багато думала над цим темою, як Як це круто можна бути пов'язаним з моїми персонажами, щоб всі думали, що я така sassy cool автор. Але от на рахунок цього я реально не задумувалася. І навіть моя сюжетка, навіть якщо ви з нею не шарите, то я вам в лоба скажу, це, ну, скажімо так, там є така хорорна а-ля детективна підопльочка. Я не знаю, як буду я писати тут детективне, звісно, але хорорна і напряжна якась піджанровість абсолютно точно є. Тому що, знаєте, чомусь я ніколи не бачила, щоб релігію виставляли доброю десь за межами релігії. Oh my God, це дуже дивно насправді. Реально, мені прийшлося тільки зараз, і якщо б я була на стрімі якомусь, то мені б дуже було цікаво з вами в прямому етері це помусолити. Але наразі я можу тільки попросити вас попрохати на колінях, <laughs> написати вашу думку на рахунок цього. І, в принципі, всього цього відео в коментарях. Блін, серйозно. Я обожнюю якось спілкуватися на якісь такі полусерйозні, полуморалфажні теми. Ладно, моралфажність тут не до чого, просто слово прикольне. <laughs> Просто моральні теми, але без срачу, доказування одному одному свою точку зору, а просто поділитися всім цим. Це прикольно. Я буду чекати вас в коментарях, я буду чекати, якщо ви хтось новенький у своїх підписниках, тому що в нас проходить, я кажу, зламаний планшет, а мені потрібні люди. Тому що я хочу влаштувати найвеличніший, величайший, я не знаю, самий великий зламаний планшет в українському арт-просторі. Якщо ви хочете до цього долучитися, то, будь ласка, приєднуйтеся до нас, тому що, ладно, часу не те, щоб мало. У мене зараз малює там 32 людина, наскільки я пам'ятаю. Я хочу 50, набралося десь до плюс-мінус 37 чи десь 40. Тобто, як мінімум, ще 10 людей, будь ласка, тим більше я обираю не всіх, тому, будь ласка, будь ласка, якщо вам цікаві якісь такі челенджі, зайдіть в мій телеграм-канал, зайдіть по закріпленому повідомленню і відшукайте там пост, посилання, точніше, на пост зі зламаним планшетом, правилом і куди відправляти заявочку. Я буду чекати вас, якщо ви це зробите все і поставите лайк на це відео. Боже, якщо ви поставите лайк на це відео, я особисто прийду до вас до хати, я вичислю вас по IP і поцьомаю вас в ломік за те, що ви такі хороші і неймовірні. Дякую, що переглянули це відео. Я кажу ще раз, повторю, що я чекаю вашу думку в коментарях. Всім гарного вечора, дня, ранку, ночі, якщо ночі, то падла, йди спати. Всім божественного провидіння, божественного просвітлення, тому іншому. І пока-пока.